Вітаємо вас, колеги! Я, Олександр Авраменко і Зара Тищенко хочемо представити наш новий підручник «Українська мова для сьомого класу», а також коротко розповісти про те, як можна змоделювати сучасний класичний або ж нестандартний урок за матеріалами нашого підручника. Нашу навчальну книжку підготовлено за модельною програмою Заболотних. Підручник базується на концепції нової української школи, а саме на ключових компетентностях, педагогіці партнерства. Книжка орієнтується на учня і виховує на цінностях. Зрозуміло, що модельна програма – це та база, на основі якої ми створюємо навчальну програму. Нагадаю, що навчальна програма, звичайно ж, має відповідати модельній програмі, проте може відрізнятися на п'ять, десять, п'ятнадцять і навіть на двадцять відсотків за своїм змістом. Тобто ми можемо окремі теми ущільнити, якісь подати більш детально. От, тобто підійти до створення навчальної програми можна творчо. На основі навчальної програми ми готуємо календарно-тематичний план. І уже коли бачимо кожен конкретний урок, то ми готуємо модель цього уроку або конспект уроку, план-схему, план-конспект, тобто хто як називає уже оцей ось опорний конспект для свого уроку. Про те, яким може бути конспект цей за матеріалами нашого підручнику, детальніше, підручника детальніше розповість Зара Робертівна Тищенко. Але я хотів би ще наголосити на тому, що от якщо розгорнути зміст нашого підручника, то ми побачимо, що він, по суті, нагадуватиме сам календарно-тематичний план. Чому? У ньому дев'яносто чотири параграфи, тобто дев'яносто чотири уроки розроблено. А всього за програмою передбачено на рік сто п'ять годин. Тобто, якщо врахувати, що вісім уроків у нас ідуть на діагностувальні роботи, ну, на контрольні роботи, а також є три контрольних уроки з розвитку мовлення, одна творча робота, твір і два перекази, та додати дев'яносто чотири плюс вісім плюс три, то виходить ці сто п'ять годин. Тобто, по суті, кожен параграф – це ота тема уроку, яку ми вписуємо в праву сторінку журналу, так? Тобто це пункт календарно-тематичного плану. Це насправді дуже зручно, дуже комфортно вчителю працювати, коли ось така система параграфів. А також хочеться наголосити на тому, що у нашому підручнику ми продовжимо оцю ось систему розворотів, коли увесь матеріал теми, перед вами зараз третій параграф, називається «Словотвір», ми тут повторюємо і узагальнюємо раніше вивчений матеріал. Так ось увесь матеріал цього параграфа поміщається на дві сторінки, восьму і дев'яту. І ось так Яку б тему ви не розгорнули, то оці ось дві сторінки перед учнем, тобто ми бачимо всю картину уроку перед собою. Учням на уроці не треба гортати, шукати, відволікатися. Це сприяє чіткій організації і, звичайно, додає ефективності в навчанні. І в кожному уроці є сім вправ. Сьома вправа завжди – це вправа для виконання вдома, піктограма, будиночок. А перші шість вправ – це ті вправи, які ми виконуємо на уроці. Звичайно ж, якщо ви не використовуєте технологію перевернутого уроку чи якогось іншого, коли можете переставити якісь компоненти уроку, але як вибудовано кожен параграф і чому саме в такій системі послідовності, розповість моя колега Зара Робертівна Тищенко, з якою ми разом готували цей підручник. Сподіваюся, що вам книжка сподобається, і вам, і вашим учням, і батькам. А я зараз передаю слово своїй колезі. Пані Заро, вам слово.
Дякуємо, Олександре Миколайовичу. Рада вітати шановних колег. Універсальність нашого підручника полягає в тому, що він повною мірою забезпечує вимоги і потреби як учнів, так і вчителів. Упевнені, що семикласників він вабитиме яскравістю, цікавинками, а колеги, сподіваємося, розкриють для себе весь його потенціал. Так, моделювати урок за нашим підручником дуже зручно, адже послідовність вправ відповідає етапам уроку. Отож, мотивацію навчальної діяльності здійснюємо у вправі першій за допомогою проблемного запитання чи ситуації. Наприклад, як діалог у месенджері, коли хтось помилився в написанні слова, через що і сталося, е, сталося мовне непорозуміння. Також завдяки лінгвістичному спостереженню під керівництвом вчителя. При цьому зверніть увагу, для зручності контрольні місця ми виділяємо кольором або оформлюємо схемою, як на початку наших параграфів шістдесят четвертого та шістдесят сьомого. Ще мотиваційними завданнями можуть стати ребуси чи добірка візуального ряду, що є однією з новацій сучасної української школи. Етап вивчення нового матеріалу починаємо опрацюванням теорії. Це максимально, ми максимально подаємо теорію у таблицях, схемах, алгоритмах дій. Такий підхід сприяє легкому запам'ятовуванню і набуттю математичної компетентності нушівців. Для уточнення правил додаємо рубрику «Зауважте», як своєрідні лайфхаки. На етапі первинного застосування знань пропонуємо вправу на осмислення знань. Це вправа друга.
Оскільки вона пробна, то її можна виконувати усно колективом, скажімо, у формі гри так чи ні. Але здебільшого ця вправа передбачає завдання з ключем – скласти назви українських птахів, фруктів, міст, імен київських князів тощо. Ключі – це можливість миттєвої перевірки виконаного, що допомагає у навчанні створювати ситуацію успіху. Етап засвоєння чи відпрацювання вмінь і навичок реалізовуємо у вправі третій, яку учні можуть виконувати як самостійно, так і в парі. Це робота з реченнями, текстами. Ми подаємо і тексти сучасних пісень, «Вільні люди», «Стефанія», «Фортеця Бахмут». Також подаємо тексти для редагування, як реалізацію компетентнісного підходу, вплітаємо практико-зорієнтовані завдання за зразком чи довідкою. Вправа четверта – це вправа тестова. Пропонуємо теж її на засвоєння і відпрацювання вмінь і навичок. Це вже проєкція, скажімо, і на З Н О. До речі, тестова вправа – це одна з тих, про які говорив сьогодні вже Олександр Миколайович, що, моделюючи свій урок, учитель може сміливо змінювати послідовність виконання. Тести можна подати і на контрольно-коригувальному етапі. До етапу застосування набутих умінь і навичок представляємо вправу п'яту. Це завдання вже підвищеної складності, бо це творчі роботи, мовленнєва змістова лінія програми акцентує, зокрема, на набутті сучасним поколінням досвіду працювати з лінійними, стовпчастими, круговими діаграмами. П'ята вправа передбачає також роботу в команді, що формує гнучкі навички. Наприклад, у ролі мовознавців чи етнографів семикласники досліджують уривок із фільму «Сторожова застава» або виконують інші проєкти. Цьому допомагає і інструмент ку ар-кодування. На етапі застосування набутих умінь і навичок учні виправляють граматичні чи лексичні огріхи в рекламі, моделюють ситуацію спілкування чи в харківському метро, чи під час подорожі в Карпати. Наш підручник рясніє ребусами, кросенсами. Ігрові елементи сприяють активізації пізнавальної діяльності семикласників, розвитку їхньої кмітливості, образного мислення. На етапі застосування набутих умінь і навичок зразком інтеграції стають цікаві кросворди.
Звертаємо вашу увагу на лінгвістичне шифрування розкішних українських прислів'їв, приказок. Одна бджола меду не наносить, хата гарна не кутками, а пирогами, моя хата з краю, першим ворога зустрічаю. Ці завдання сприяють реалізації діяльнісного підходу, оскільки учні ось так здобувають собі тему для написання есе. Шосту вправу, яка сприяє набуттю навичок із культури мовлення, не обов'язково прив'язувати до певного етапу, можна її провести як мовну хвилинку на початку уроку, а можна запропонувати представити цю вправу, ну, скажімо, не дуже активним учням чи ученицям, не дуже активним на уроці. Етап інструктажу домашнього завдання проводимо, звичайно, вже ж на основі вправи сьомої, бо вона остання, ця вправа наших параграфів. Серед таких завдань іноді подаємо й творчі написання есе чи складання діалогу на теми, що сприяють розвитку емоційного інтелекту, викликають почуття емпатії як ціннісної риси українців. А от останній параграф нашого підручника ми разом з авторами програми присвятили вам, шановні колеги-вчителі. На цьому уроці ваші вихованці дякуватимуть вам за те, що зробили їхній навчальний рік особливим. І віримо, що моделювати весь навчальний рік, а не лише окремі уроки, вам допомагатиме наш підручник. Отож, ми відкриті у соцмережах, чекаємо на ваші побажання, враження. Ще додам, сучасний філософ Мирослав Дочинець говорить, що в книжці між сторінок і рядків має жити душа. Тоді вона книга. Упевнені, що наш підручник має світлу душу. З повагою, автори.